Щороку у четверту суботу листопада Україна складає скорботну данину пам'яті великомученикам голодоморів та політичних репресій.
Сьогодні дев'яноста річниця від дня скоєння злочину світового масштабу, коли були замучені, заморені голодом мільйони і мільйони саме українців. Це кровавий радянський режим, зрозумівши, що здолати опір у живих не зможе, вирішив заморити голодом, щоб знищити націю. І для того, щоб ніколи наші нащадки не пережили таких часів, як наші пращури, ми сьогодні, наші діти сьогодні мусимо перемогти. І ми обов'язково переможемо.
Ми як ніколи повинні об'єднатися, об'єднатися разом єдиним, сильним, нескореним, сміливим і відважним українським народом, який бореться за найбільший дар, який Бог дав людині. Це бути вільним народом.
Трагічні події та злочини, які розгортаються на наших очах, з усією наочністю демонструють – жива пам'ять надзвичайно важлива. Ті, хто чинять злочини проти людства, мають бути засуджені, а пам'ять жертв вшанована. Засвітіть свічку та вшануйте пам'ять жертв голодоморів сьогодні о шістнадцятій годині.